Усім доброго дня! Мене звуть Кальмук Лілія Романівна. Я учителька історії Долинського ліцею номер шість «Європейський». І сьогодні я хочу продемонструвати вам свою наукову розробку – методичний посібник з історії України для підготовки до ен ем те.
Навіщо я його створювала? Для того, щоб полегшити учням засвоєння матеріалу і на майбутнє мінімізувати час для подальшої роботи на уроках історії, а також для підготовки до ен ем те. Які теми я обрала? Усі двадцять дев'ять тем складені відповідно до програми ен ем те. Яку форму викладу я обрала? Чітку, структуровану, таку, яку найкраще сприймають учні, там, де вміщені схеми, таблиці та візуалізовані матеріали. Уперше ідея написання даної розробки у мене з'явилася шість років тому. Я провела аналіз джерел інформації для використання, а зокрема
Філіпенко «Історія України. Навчальний посібник», Кульчицький та Мицик «Історія України. Повний курс підготовки до вищих навчальних закладів», Івакін та Наталія Харківська «Довідник посібник з історії України для п'ятих-одинадцятих класів», Тетяна Земерова «Історія України. Посібник і тести».
Більшість цих джерел, написаних у текстовому форматі, містять забагато фрагментів першоджерел, інші містять лише тестові завдання. Серед названої фахової літератури навіть є комплекти, які мають по декілька книг. Далеко не кожен учень може знайти себе в науці, але із задоволенням і користю можуть навчатися усі. Для цього процес навчання повинен бути сконструйований з максимальною близькістю до бажань та запитів дитини. Такі дані можна отримати із якісної фахової літератури та засобів навчання. Тому свій посібник я сконструювала так, щоб він мав комплексний характер. Посібник містить теоретичні відомості, необхідні з усіх тем з історії України. Приклади тестових завдань до кожної з тем дають можливість потренуватись та виявити слабкі місця. Розміщені вони зразу ж після тем. Тести для самоперевірки дозволяють перевірити отримані знання до кожної із теми. Модульні контрольні роботи проводяться з метою оцінки результатів навчання учнів на визначених його етапах, а також для перевірки систематизації даних до кожної із тем. Щоби не порушувати авторське право, я підбирала матеріали із доступних відкритих джерел. Це Вікіпедія, а також тести зе ен о минулих років. Складала приклади самостійно, а також залучала учнів у допомозі до даної розробки. Також, якщо проаналізувати мою роботу за останні два роки, то можна побачити досить різкі зміни в якості навчання та покращення результатів учнів.
дев'яносто п'ять відсотків учнів класу показали високий рівень навчальних досягнень наприкінці року. Це на п'ятнадцять відсотків більше, ніж у попередньому році, коли не використовувався даний методичний посібник. Головне, з'явилася мотивація до навчання. Це ви можете побачити на моїй діаграмі, яка продемонстрована безпосередньо у самому відео. Новизна моєї розробки полягає у комплексному та структурованому вивченні основних тем з історії, а також закріпленні вивченого після кожної теми шляхом проходження тестів та контрольних робіт. А зараз я хочу вас більш детальніше ознайомити із самою моєю роботою наочно.
Мій посібник з історії України, він складається спочатку із змісту, з яким ви маєте можливість ознайомитися. Тут розміщено двадцять дев'ять тем для підготовки. Кожна із цих тем підкріплюється тестами для самоперевірки, а також модульними контрольними роботами. У даному змісті є розрахованих двадцять дев'ять тем, які потрібні для підготовки до ен ем те з історії України. На прикладі однієї із тем мого навчального посібника я хочу вам показати, як виглядає моя дана розробка. За основу я взяла одну із тем Литовсько-Руська держава. Ви маєте можливість побачити, що тут розміщені таблиці, де сконструйовано систематично кожну із постатей, які стосуються даної теми, а також виділено основні дати та події. Так, у мене до кожної із важливих тем розміщено однаково виділено важливі дати, події, постаті в табличках, усе сконструйовано, щоб діткам було легше вчити матеріал. Особливої уваги я хотіла б звернути на розміщення карт та археологічних пам'яток, які є в кожній із тем мого навчального посібника. Бачите, бо в кожному посібнику, який я опрацьовувала, карти і архітектурні пам'ятки розміщені хаотично, а у мене це розміщено сконструйовано для того, щоб дати краще уявлення про те, що я хочу пояснити дітям, і щоб діти мали можливість краще та якісніше вчити історію України, а не розсіювати свою увагу на декілька різних видань. Також до кожної із тем у мене розміщені тести для самоперевірки. Вони роз-, побудовані згідно програми зе ен о для того, щоб дітям давати якіснішу підготовку та уявлення про те, як виглядають тести на самому ен ем те. Також до кожної із тем у мене є модульна контрольна робота, яка вміщує ряд певних запитань для перевірки більш детальніших своїх знань з даного предмету. Також, бачите, тут ця модульна контрольна робота, вона має питання з однією правильною відповіддю, має питання на відповідність, на визначення правильних відповідей до цитати, значить, прочитання фрагментів і визначення історичних
питань, також поєднання на відповідність із певними періодами з історії України, питання на визначення декількох правильних відповідей, питання на розв'язання картосхеми. Тобто ці питання, які вміщені у модульній контрольній роботі, вони побудовані згідно вступних іспитів до ен ем те з історії України і також дають можливість дітям більш детальніше ознайомитися із темою, яку вони вивчили з мого посібника. І так до кожної із тем, які розміщені у даній розробці.
Дякую усім за увагу! Бажаю кожному, хто планує взяти участь у конкурсі «Педагогічна знахідка», невтомності, оптимізму та віри у власні сили.